Це ж не можна, ви ж не знали, що заборона є?
Не знав. Ні. Заборона салютів, це я не в курсі.
Понял.
Поліцейські Вінниці встановили чоловіка, причетного до запуску феєрверків. Подія сталася 1 січня близько 20-ї години на одній із вулиць обласного центру. По приїзду на місце події поліцейські виявили залишки феєрверків. Правоохоронці здійснювали поквартирний обхід, опитували можливих свідків та очевидців, переглядали відеозаписи з камер відеоспостереження. Завдяки вжитим заходам поліцейські встановили чоловіка, причетного до правопорушення. Ним виявився 35-річний житель обласного центру. Наразі відомо, що чоловік раніше судимий за майнові та наркозлочини. За вказаним фактом поліцейські здійснюють досудове розслідування кримінального провадження, передбаченого частиною 1 статті 296 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до 5 років обмеження волі. Наразі відомо, що в суді слухається кримінальне провадження відносно чоловіка, який раніше скоїв кримінальний злочин, а саме крадіжку.